Шевченко наш, він для усіх століть, він як Ісус Христос для України. Візьміть його вогню, хоч крихітку візьміть, і з цим вогнем виходьте із руїни. І стане вам певніше на душі, засвітиться вона душею в храмі, і його слова освячені ножі, вони болять народові, як рани. Шевченків біль, він протинає нас і гнівом вибухає в кожнім слові. І крізь віки іде сумний Тарас предтечею в терновому вінкові.